У лісі поблизу села Худоліївка на Чигиринщині чоловік випадково натрапив на людські рештки. Про знахідку відразу повідомив правоохоронців. Ті припускають, кістки пролежали тут не один рік. Про моторошну знахідку Олександр Цабій.
Шукав гриби, а знайшов людські останки. На Черкащині грибник випадково виявив моторошну знахідку. У лісі поряд з селом він знайшов череп та людські кістки. Павло по гриби ходить часто, але цього разу, окрім глив та опеньок, у лісі він натрапив на людські кістки.
Бродил, уже собирался домой около часа дня. Я смотрю, между ветками что-то поблескивает. Подошел ближе, вот увидел черепушку лежащую.
Череп, дві кістки та рештки одягу, розповідає грибник, лежали поряд з дорогою усього за декілька кілометрів від села.
И он красиво стоял вот там между корнями, как на выставку, в горизонтальном положении. То есть видно было, в принципе, хорошо. Абсолютно стоял на листьях, не закопанный, не присыпанный.
Про знахідку чоловік відразу повідомив правоохоронців. Ті вилучили людські рештки на експертизу. Ознак умисного вбивства не побачили.
Протягом останніх це 2 років це другий випадок, коли в лісовому масиві винайдено череп людини. Значить, як правило, це не містить ознак кримінального характеру.
Експерти кажуть, рештки, ймовірно, жіночі, пролежали в лісі за 5 років. Припускають, це може бути хтось зі зниклих безвісти. Таких в районі 5 осіб.
Все це може дати відповідь тільки досудове розслідування. От, через то, за даним фактом виявлення черепа відкриється кримінальне провадження, буде призначено комплекс судових експертиз, після чого на всі питання буде надано відповіді та надано відповідно правову кваліфікацію.
Достеменно про час та причини смерті буде відомо після експертизи. Вона триватиме 3 місяці. Олександр Цабій, Сергій Резніченко, ВІККА. Новини.